Привіт-привіт! Сьогодні відправляюсь у дивовижну красиву локацію, яка тут є поряд. Е, Зараз я знаходжусь в містечку Сен-Мало і Дінар у Франції, це регіон Бретань. Я придбав квитки онлайн за двадцять п'ять євро на цю локацію. Автобусом туди везуть зранку і ввечері забирають. Зараз чекаю на автобус. Зайшов в буланжері, щоб взяти трошки якоїсь їжі. Е, В мене є термос з чаєм, тому що, так скажу вам, чай тут дуже потрібен, е, тому що тут холодно в цьому регіоні. І зігрі-, зігріватись треба постійно, навіть влітку. Тут холодно. І зараз я їду на кордон з, е, регіонів, двох регіонів Бретані і Нормандії, і покажу вам найцікавішу локацію, яка там є. В мене була мрія побачити, і нарешті цю мрію я зможу здійснити. Це фантастика, і я буду радий розділити з вами ці гарні емоції.
Доїхати нормально туди з цієї сторони міста Сен-Мало можна було тільки певним автобусом за двадцять п'ять євро у дві сторони, що я і вибрав. В коментарях обов'язково залишу посилання на ту компанію. Квитки там треба купувати завчасно та тільки онлайн, бо потягом туди доїхати можна було лише з пересадками і дуже незручним графіком. А ще потім з вокзалу там добиратись або на віслюках, пішки чи на таксі, або певних автобусах до потрібної точки та офіс де туризму біля того Мон Сен Мішель. Тому спеціальні ось такі чи екскурсійні автобуси — це буде найкращий варіант.